Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати рататуй. Нам потрібно приблизно, в залежності від вашої форми, 2 кабачка, 4 баклажана, 7 середніх помідор, 1 перець, 1 цибулина, 5 зубчиків часнику, олія в мене оливкова та спеції в мене універсальні. Баклажани, кабачки та половина помідор нарізаємо кільцями. За необхідності баклажани посолити, щоб вони не гірчили. Решта помідор та перець нарізаємо кубиком. Цибулю нарізаємо кубиком. Цибулю тушимо на оливковій олії. Додаємо помідори, перець, передавлений через прес часник та спеції та тушимо 5 хвилин. Перекидаємо у форму, зверху викладаємо почергово овочі та поливаємо олією спеціями. Ставимо у духовку та готуємо при температурі 180 градусів до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!